Варто створити таку власну коробочку спогадів, яка може бути індивідуальною для кожної людини. Не вимагайте чіткого журналістського змісту, що там є, але намагайтесь покласти туди те, що буде емоційним, емоційно приємним для даної людини. Це можуть бути іграшки, які мають якесь смислове навантаження. Це може бути улюблена іграшка сина або доньки, те, що зможе згадати людина. Це можуть бути прикраси, подаровані на якусь важливу життєву подію, і завжди людині буде приємно і буде чітка асоціація, і це допоможе їй пригадати приємні моменти. Це можуть бути фотографії з найчастішими і найприємнішими моментами в житті, такими як одруження, народження дитини, якісь сімейні вечори, тобто те, що ви вважаєте, це буде корисним для кожної людини і цікавим. Однозначно ці спогади мають бути емоційно приємними. Ви можете також покласти ряд маленьких фігурок, які ви купили в туристичних місцях. Можливо, саме ці туристичні спогади будуть найбільш цікавими для людини з деменцією і хворобою Альцгеймера. Також можна покласти ряд інших подарунків. Це можуть бути якийсь годинник, який людина носила все життя, і він для неї був особливо емоційно цінним. Також буде корисно покласти в цю коробочку спогадів улюблений аромат. Аромати – це можуть бути улюблені парфуми, можуть бути запахи, наприклад, свіжоскошеної трави, чи те, що любила людина. Це може бути деревина, якщо вона працювала в якійсь деревообробній промисловості. Старайтеся знайти те, що було важливим в житті кожної людини. Також ідеально було б, якби ви додали якісь аудіо і відеофайли. Це може бути наперед записана розмова з пацієнтом, коли ще він на ранніх стадіях може розказати про свою ситуацію, про своє життя і висловити будь-які свої емоції. Це теж є дуже важливим і гарно працює на пізніх стадіях захворювання.